Привіт, це топ-новини дня від п'ятої редакції. Росіяни готуються тікати з міста Пологи. У місті поменшало військової техніки, кілька блокпостів пустують. Про це повідомив мер Юрій Коноваленко. Ес бе у попереджає, росіяни готують низку нових інформаційно-психологічних операцій, зокрема про начебто російське громадянство українських посадовців. Будьте обачні, перевіряйте інформацію та пам'ятайте, ворог вдається до таких методів, бо не має успіхів на полі бою. вісімдесят ворожих ударів по Запорізькій області за добу. У селі Преображенка загинула жінка. Тривають бої біля Новоданилівки та Новопокровки. Геть від Хортиці на берегах острова та в урочищі Вирва бум чорних археологів. Люди з металошукачами полюють за будь-чим цінним. Такі дії у заповіднику незаконні і до того ж небезпечні, бо можна натрапити на вибухонебезпечний предмет. Якщо бачите таких злодіїв, викликайте поліцію за номером сто два. Окупанти завантажують боєкомплекти у машини швидкої, аби перевозити їх з Маріуполя у напрямку Бердянська. У цій службі доставки задіяно щонайменше дванадцять карет швидкої. Хвилинка математики, які маємо втрати на фронті. Звісно, точних цифр у найближчий час ніхто не скаже. Втім, заступниця міністра оборони України Ганна Маляр повідомила, на Бахмутському напрямку у росіян майже у дев'ять разів більше загиблих, аніж у зе ес у. На Запорізькому та Бердянському ворог втратив у п'ять разів більше військових. Незабаром заяву на субсидію можна буде подати онлайн та ще й у спрощеному варіанті. Збирати довідки і заповнювати декларацію не потрібно. Варто лише подати звернення через веб-портал чи мобільний додаток пенсійного фонду або ж через Дію. Незламний хаб запрацював у Палаці культури «Орбіта». Влада обіцяє проводити в цьому укритті культурні та освітні заходи, зокрема для малечі. Сховище має бути відкритим для всіх цілодобово. Як вам така задумка і дизайн самого приміщення? Пишіть у коментарях. Більше новин у Telegram-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там найголовніші новини.